Хліб нарізаємо маленькими кубиками, додаємо улюблені спеції, у мене це хмелі-сунелі по смаку, трішки солі і трішки оливкової олії. Перемішали і в духовку запікаємо сухарики. Тепер беремо вашу улюблену зелень. Так, друзі, не всім подобається, але це корисно, нічого не зробиш. Тут у мене латугіно зелене, латугіно червоне, рукола, шпинат і мангольд. Воно продається, в принципі, вже пофасоване. Не дешева штука, але інколи себе потрібно <laughs> балувати. Додаємо до нашої зелені філе. Може бути куряче, але я зазвичай роблю індиче. Просто промариноване і протушене в духовці. Нарізаємо ось такими кубиками. Додаємо відварені перепелині яйця. Додаємо сухарики, а вони виходять дуже-дуже смачні. Посипаємо чайною ложкою кунжуту і додаємо десь 2-3 столові ложки оливкової олії екстра вірджин холодного віджиму. Трішки підсолюємо і перемішуємо. Неймовірно смачний, а головне корисний салат готовий. Повірте, вам сподобається навіть тим, хто не дуже полюбляє зелень.